Цього року швейцарський бренд Raymond Weil представив нову колекцію Міллесім, що у перекладі з французької означає вінтаж. Уявіть собі, одна з моделей стала лауреатом премії Grand Prix de Genève категорії Challenge, і от саме її ми сьогодні й приміряємо. Отже, як і передбачає назва колекції, модель виконана у вінтажному стилі, з досить стриманим, але дуже елегантним дизайном. Сталево полірований корпус має діаметр тридцять дев'ять і п'ять міліметрів, товщина складає десять і два. До речі, зверніть увагу на рант, бренд продумано зробив його сатинованим, а от фаска поруч навпаки полірована. І таке поєднання підкреслює увагу Раймонда до деталей. Ще один елемент, який заслуговує уваги, це секторний циферблат під опуклим сапфіровим склом. Якщо придивитись, можна побачити контрастне покриття. Годинна доріжка гладка, хвилинна доріжка має форму равлика, а центральна частина циферблата прикрашена витонченим вертикальним сатинуванням. На шостій годині маємо маленьку секундну індикацію, окреслена акуратним поглибленим кільцем. До речі, попри вінтажну стилістику, стрілки моделі мають люмінесцентне покриття. Крізь прозору сапфірову кришку бачимо механічний калібр ер дабл ю сорок два п'ятдесят один з запасом ходу тридцять вісім годин. Водозахист складає п'ятдесят метрів. Прекрасний приклад вінтажного дизайну у сучасному виконанні.